Як зробити знімок екрану з телефону? Вибираємо будь-яку картинку, проводимо вниз від верхнього краю екрану. Натискаємо на значок знімок екрану або скріншот. Наш знімок екрану готовий. Знімок екрану збережено до галереї. Знаходимо на робочому столі значок галерея. Знаходимо папку знімки екрану та знаходимо наш знімок. Цей знімок можна поширити в соціальних мережах або месенджерах. Також можна редагувати. Наприклад, обрізати. Також можна додати фільтри або налаштування. Зберігаємо. Дякую за перегляд. Користуйтеся.